Можливість закінчення війни в Україні, яка з'явилася після зустрічі Трампа та Бункерного, вичерпана. МЗС Російської Федерації зробила таку заяву. Зі сторони Рашки щодо переговорів. Зараз така риторика, а через деякий час вони знову захочуть з нами зустрічатися, якісь кидати пропозиції. І навіть вони впродовж півроку наступного будуть казати, що давайте, давайте будемо йти на переговори, ми навіть вам щось подаруємо. Наші нам же ж і дарують. Рашисти створять чергову провокацію з реальною ядерною загрозою і, користуючись цим, переключать ЗАЕС на рашистські енергосистеми, екс-радник мера Маріуполя Андрющенко. Чергова провокація для того, щоб переключити ЗАЕС на рашистські енергосистеми. Ну да, Донбас же вже перевели на рашистські енергосистеми всі. До чого вони не торкаються, абсолютно все гине. Так, чи буде провокація з реальною ядерною загрозою зі сторони рашистів? Знаєте, що буде? Це будуть перевдягання, і це буде начебто наступ з обох боків. А насправді це буде вистава, там, де обидва боки це і є одна і та сама людина, армія, структура. Маски шоу будуть, от що буде. Підняття зарплати військовим на 10 тисяч гривень зараз складно реалізувати, нардеп від «Слуги народу» Богдан Кицак. За його словами, в держави немає коштів на таке підвищення. Нема у вас мозгов, а не коштів. Якщо наша влада вважає, що військове керівництво або самі військові Збройні Сили України, вони будуть мовчки терпіти отаку несправедливість, то вони дуже сильно помиляються. Більше нічого не скажу. Залужний набирає собі команду для можливої участі в президентських виборах. Залужний.
Значить, не знаю, як він набирає, але щодо нього у інших людей є дуже гарні плани. Максимум залишилося місяців 9 або до 9 місяця цього року він буде на тій посаді, яка є зараз. Потім він її змінює і приходить, це схоже на сферу дітей і здоров'я, і приходить піклуватися за майбутнє дітей і здоров'я. От як це не дивно звучить. Якщо потрібно буде, депутати підуть захищати Україну. Ну, зараз же ж не потрібно, правильно? А коли потрібно буде? Що має статися, щоб було потрібно? Якийсь кастинг організувати? Холостяк, місце холостяка в ЗСУ. Що треба зробити? Ой, дебіли. Суспільство, це, значить, нардеп Федієнко сказав. Він додав, що суспільству потрібно усвідомити, що таке війна. Це я вам кажу людям, які щодня донатять і підтримують Збройні Сили України. Чуєте, народ, нам треба усвідомити. Бо ми ж з вами в отключці, просто безсознанка повна. І вирішити, чи буде воно захищати Україну, чи ні. Ну, це вже потрібно ставити капельниці. Тобто тут треба якесь призначати <clears throat> лікування. Власники зруйнованого війною майна зможуть безкоштовно отримати землю. Одні будуть просто зубами вигризати те, що їм належить, і не отримувати результат. Зате всі інші, от поруч стоїть черга тих людей, хто вільно буде проходити і брати просто скільки влізе в його ненажерливі лапи. Ну так буде не завжди. Американському долару кінець. Докупляю золото, срібло, біткоін та ефір. Ті, хто вкладає у долари США, невдахи. Будьте переможцями, бережіть себе. Автор бестселера «Багатий тато, бідний тато» Роберт Кійосакі. Що далі буде з американським доларом в плані його стабільності або нестабільності? Що чекає далі? Американський долар.
Значить, що буде? Взимку буде історія з різкими скачками. Вони будуть незначні, але вони будуть вгору або вниз. Це не має значення, бо це штучна історія. Далі все стабілізується на теплий період наступного року. І вже 27-го року, взимку 27-го року, або коли буде тепло, холодно 27-го року, долар начебто просто буде, як це сказати, буде ніщий, буде жебракувати, буде падати, буде в збитку, буде хріново буде. Так що робимо висновки.